Ось такий цікавенький ТВ-бокс від компанії uclan. Це ТВ-бокс під назвою ANET. Ну, він опинився у мене у студії. Дуже цікавий. Знаєте чому? Бо це український виробник. Дехто знає uclan з приставок на Linux. Також чим він цікавий? Тим, що тут є ось такий найкрутейший пульт. Найкрутіший, найкрутіший, ще раз найкрутіший. Гіроскоп, аеромиша, голосовий пошук, є цифрова панель, є інфрачервона панель для телевізора. Є в нас програмуємі оці кольорові кнопки і ще дві функціональні. І на кожну з кнопок можна поставити до трьох якихось опцій. Далі, цей ТВ-бокс на Android TV. Не сертифікованому Android TV, але з ліцензіями DRM L1. І це означає, що тут буде працювати нормально усі українські сервіси по типу MEGOGO, SWEET TV, Kyivstar. Бо у MEGOGO так можна дивитись з L3 ліцензію, але будуть не усі фільми. А тут будуть якраз усі фільми. Далі. Це підтримка від українського виробника. Це, звісно, гарантія. Ну і усе інше дивимось на каналі TECHNOZON Україна. Так що поїхали. Почнемо ми зі сторінки з ціною. Коштує він 2555 гривень, і повірте мені, за підтримку, за постійні оновлення, за те, що вони зробили такий шикарний пульт з Android TV і за фірмовий додаток, який підтримує, до речі, ну, так я не можу казати в YouTube, бо, ну, коротше кажучи, сталкер-портали, але ми не можемо розкривати цю тему на YouTube, бо ругають дуже. І за 2555 гривень ми отримуємо досить багато переваг. Це 5 ГГц Wi-Fi, це дійсно нормальний пульт. Ну, тут вони і пишуть DRM L1 і HDCP 2.2 ліцензія. Далі, в нас є система Club Signature, це видаленого налаштування. Я міг би її показати. Ось вона. До речі, це знаєте, для кого потрібно? Для, наприклад, операторів. Ось, будь ласка, тут є панель, де ви можете додавати різноманітні ТВ-бокси, є додатки, які можна оновлювати, використовувати, заблокувати. Це для операторів. Ну, це така собі опція. Ми розглядаємо його не як операторський ТВ-бокс, а як ТВ-бокс для користувачів. І тут ми маємо процесор 4 ядра Cortex A55.
По 1,9 ГГц, вони тут трохи помилились, тут не 2, тут 1,9. Це Amlogic S905X3, і це самий стабільний процесор на даний час, бо 905X2, я так полюбляю 905X2 процесор, на жаль, його вже немає. Він був самий стабільний, він не грівся і був досить потужний для того, щоб його використовувати у TV-боксах. Далі. Тут Android 9. І я усім казав, що Android 9 для, ну, Android TV 9, але не ліцензований. Android 9 – це самий ліпший Android для Smart TV боксу. Бо з Android 10 і 11, звісно, є проблема із доступом до зовнішнього середовища, для зовнішнього сховища, для, наприклад, для закачки деяких моментів, там, наприклад, фільмів. Ну, не буду казати, яким чином, бо, звісно, YouTube ругає за таке. Далі. В нас 1000 мегабітний, ой, 100 мегабітний LAN, є 5 ГГц Wi-Fi і 2 на 16 оперативна та пам'ять та сховище. Більше тут нічого не пишуть, усе інше ми з вами побачимо у огляді. Тому ж підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. А також посилання на перевірених продавців, <laughs> на усіх ділерських продавців я розмістив у опису під цим відео. Ну і, звісно, український виробник для мене це, знаєте, як червона хустка <laughs> якась для бика. Бо, знаєте, Україна, Україна, Україна. Підтримуємо українське. Що в нас представляє собою, що в нас є на самій приставці? Є попереду панель цифрова, є в нас роз'єм для TF-карт, USB 3, USB 2, позаду в нас є подовжувач, ну, конектор для подовжувача інфракрасного сигналу, SPDIF, аудіо-відео виходу для старих телевізорів, HDMI 2.1 LAN RJ45 на 100 Мбіт, і увесь він перфорований для нормального охолодження. Дійсно, нормального охолодження, він сильно не гріється. І стосовно пульта. В нас є і цифрова панель, є в нас панель програмування телевізору інфракрасна, є в нас кнопки швидкого доступу і кнопки керування мультимедіа, а також кнопка миші та голосового пошуку. Більш, ну, тут усе, тут є гіроскоп, тут є усе, усе, все. Тож, моя пропозиція, а ось, до речі, ось у комплекті є отакий подовжувач інфрачервоного сигналу, хоча не знаю навіщо, то якщо ви не хочете використовувати Bluetooth чи якісь моменти, не знаю. Слухайте, давайте так, під'єднаємо, тестуємо і потім робимо висновки. Поїхали. Ну що, подивимось на цей дивоінтерфейс, бо це Android TV. Так, нова форма Android TV, зараз її усі TV-бокси на Android TV отримають. Ну, давайте ми дивитись, що саме у цьому TV-боксі є для нас досить цікавого. По-перше, ну, Android TV не сертифікований, але це Android TV, і в нього повинен працювати голосовий пошук. Фільм «Черкаси».
Ну, він працює з пульта, а, до речі, пульт дуже-дуже крутий, але, бачите, українською мовою це досить такий собі варіант, бо сам по собі Google ще нормально не адаптував той самий Google Асистент. Ну, давайте ще раз. Фільм «Черкаси». Але якщо перемикну на російську мову, воно буде працювати. На жаль, це так. Це реалії не цього TV-бокса, це TV-бокса, це реалії самого Google. Але у додатках він працює. Но ви повинні розуміти, що якщо ви перемкнете на російську мову TV-бокс, то він буде працювати з голосовим пошуком. Ну, наприклад, давайте тут Технозон. Тут, звісно, все працює нормально. Давайте спробуємо, якщо ми перемикаємо на російську. Параметри пристрою, мова. Фільм «Черкаси». А тут усе добре працює. Ну, то ви зрозуміли, то не проблема TV-бокса, то проблема самого Гугла, бо ще він не зробив підтримку української мови. Перемкнемо назад на українську. По-перше, що хочу відмітити, це в нас є ось такий додаток Remote Setup. Він дозволяє налаштувати наш пульт, крутелезний пульт. В нас, бачите, ваш поточний пульт ANET. В нас є, ну давайте так покажу, в нас є ось така панель інфрачервоних кнопок, які можна програмувати. І є ще в нас гарячі клавіші, ну, це перша, друга та чотири кольорові. Давайте просто. І на кожну з цих кнопок ми можемо назначити по три якихось опції. Ну, наприклад, на натискання ми зможемо там обрати там запущені програми, подвійне натискання це буде, наприклад, там прибрати звук, а утримування буде, наприклад, що там, не знаю, перемкнути звукову доріжку, не знаю, <laughs> воно мені не потрібно. Ну, давайте запуск програми. І так можна зробити, ну, запуск програми YouTube. І зараз ми поекспериментуємо з цим. Натискаємо один, це в нас, ага, це в нас останні запущені програми. Натискаємо два рази, це в нас, бачите, вимкнуло звук. І затискаємо, це в нас запуск YouTube. Ой, я ще раз натиснув, навіщо. Це в нас запуск YouTube. Добре, дуже-дуже добре. А також цей TV-бокс має вбудований додаток. Це в нас Claps, ну так він називається, дивіться, як він виглядає. Це Clap Online TV, який підтримує, щоб ви зрозуміли, він підтримує і Stalker-портали, і Xstream кодики, і протоколи M3U, ну просто M3U плейлисти, і ви можете з ними там просто-напросто працювати. Але не дуже можу розповідати про сталкер-портали, YouTube не дуже їх полюбляє. Є в нас погода вбудована, це теж класна тема. Тепер, Що далі? Далі ми йдемо у AIDA 64. У AIDA 64 ми бачимо, що це uclan anet TV Box 2 на 16. В мене ще під'єднано терабайтний жорсткий диск. Процесор це Cortex 4-ядерний A55, це Amlogic S905X3, досить стабільний процесор. Якби в мене була можливість, я б ще встановлював би 905X2. Ті, хто підписаний на мій канал, знають, наскільки я полюбляю саме 905X2 процесор, бо він холодний, потужний і ну, 905 і X3 і X4 відрізняються тільки наявністю AV1 кодеку X4. Але з розвитком інтернету в Україні нам він зовсім не потрібен, <laughs> я так вважаю, на несертифікованих TV-боксах. Далі, дисплей у нас Mali G31. Ми бачимо здесь тут 1920 на 1080, це не розподільча здатність приставки, це розподільча здатність інтерфейса графічного. Ну, мережу ми будемо окремо перевіряти, доступ до температури є і в нас ось, будь ласка, є ось такий індикатор температури. Ну і кодики тут усе стандартно для 905X3 процесору, який тут у нас відображає AVP 9.2, тобто YouTube HDR він програє, і не програє, а відображає. І усе інше. Далі, налаштування. Тут у нас, знаєте, є параметри пристрою, де досить усе стандартно, але це на перший погляд. Тут, до речі, стоїть Android 9, бачите, версія, і це самий-самий, що не є стабільна версія Android для TV-боксів. Я завжди казав, бо починаючи з 11 з 10 були трабли з записом додатків на зовнішній диск. Наприклад, якщо ви там використовуєте якусь качалку чи ще щось на своєму TV-боксі, то ви не зможете цього нормально зробити через костелі якісь на 11-му Android. Тому 9 – це саме те. До речі, тут є root права. Якщо підемо у розподільчу здатність екрану, ми побачимо, що він підтримує від 480p до 4К 2К. В нас є усі частоти, в мене просто не відображає мій рекордер усі частоти. А також є політика адаптивного HDR. Це добре, бо... Ой, навіщо я натиснув на домівочку? Бо якщо ви використовуєте SDR-телевізор, то постійний HDR просто зробить ваші кольори досить тусклими. Тут більш нам нічого дивитись не треба. У звуку, ну, формати звуку тут ми перевіримо з вами. А ось те, що мене зацікавило, це в нас конкретно суперкористувач root. Ну, root зараз не встановлений, але ми можемо його реалізувати через SuperSU. Це дуже круто, бо останнім часом на Android 11 я бачив тільки через Magisk реалізацію. Є оновлення системи, і вона оновлюється. Я отримав оновлення, як тільки його вмикнув. Є HDMI CEC стандартний, який просто працює на вмикання-вимикання. Є визначення клавіші живлення, наприклад, можна покласти ваш TV-бокс у сон чи просто вимкнути. Також, дивіться, увімкнути програми нетелевізійної версії. Це означає, якщо у вас є нетелевізійної версії програми, то вони вмикаються у вашому TV-боксі. Також в нас є Ну, віддалені налаштування — це якщо від оператора ви отримали цей TV-бокс. Автоматичний auto frame rate є, дуже добре. Яскраві дисплеї фронтальної панелі, дисплей панелі в режимі очікування. Ви можете вмикати, вимикати чи відображати час відображення. Коротше, не знаю, стільки налаштувань зробили. Автозапуск програм після включення. Це крутелезна тема. Наприклад, якщо ви купили цей TV-бокс для літньої людини, то, ну, налаштували, обрали, наприклад, там стартувати Київстар ТБ, і у вас все добре. Тож, що я маю на увазі? Літня людина прийшла, сіла, увімкнула цей TV-бокс, увімкнула телевізор з одним пультом, і у вас вімкнувся відразу Київстар ТБ. Неважливо, що саме вмикнулося. Ой, навіщо я Київстар ТБ обрав? У вас увімкнеться конкретно цей додаток, і він зможе відразу дивитись телебачення. Також виберіть домашню програму. Що це мається на увазі? Тут є два лончери. Головний екран Android TV чи Club Launcher. Ну, в нього є ще Club, отакий лончер. Він дуже простий, без рекомендації Android TV і підійде для будь-якого користувача. Ви можете тут створювати багато різноманітних вкладок. Давайте ще одну <laughs> додамо. Я ще тут не додавав, ми можемо туди додавати якісь додатки. Дивіться сюди, там Netflix. Ну, до речі, Netflix не підтримує так, як є, воно підтримує тільки у варіанті чорного Netflix. Але давайте повернемо наш старий інтерфейс, мені він більш подобається. І тут є дещо інше, тут є блокування програми. Про що йде річ? Про що йде мова? Дивіться, ви можете кожну програму заблокувати під пароль. Наприклад, ми зараз AIDA 64 заблокували. Якщо ми підемо у додатки і спробуємо запустити AIDA 64, то він запросить в нас пароль. Це дуже добре, коли, наприклад, у вас дитина є, якісь іграшки, якісь додатки, і ви там можете просто-напросто блокувати доступ до цих додатків. Дуже класно. Так, далі. DRM Info. Тут є DRM L1. Навіщо я його заблокував? Тут є DRM L1, а це означає, що такі сервіси, як, дивіться, Google Widevine L1, що такі сервіси, як MEGOGO, як там Sweet TV, будуть працювати у повному обсязі. І це дуже-дуже добре. А тепер ми перевіримо з вами мережеві можливості. Зараз ми вмикаємо тест LAN RJ45, це дротове під'єднання. І тут в нас, зараз воно розгониться. Тут у нас чисті 100 МГц. Ну, середній результат. Зараз будемо там, буває 100 з гаком, це в нас кешовані дані. І тут у нас чисті 100 мегабіт. 98,4 на завантаження. І давайте на вивантаження зараз подивимось. Зараз він теж розгальмується, скажімо так.
93, ну там плюс служебний трафік. Так, це чиста сотка. Чиста сотка, питань немає. 98 на 92. Але ж в нас є не тільки LAN J45, в нас є ще мережа 2,4, мережа 5 ГГц. Давайте вмикати. Ой, ну зараз 2,4, давайте відразу 2,4 тоді тестити. Стартуємо 2,4. І в нас тут, тут дуже, дуже крутий результат, бо 2,4 крутелезна річ. Дивіться, більш ніж 100 мегабіт на секунду. Ну, десь 100. Круто, круто. 102 мегабіта на завантаження і... Давайте, що там у нас на вивантаження? 130. 100. Скільки? Я не вірю. Але я не вірю. Я щось підофігів <laughs> трохи. Ви бачили ці результати? Так, 5 ГГц тестимо. Давайте стартуємо. Ну, бачимо результат. Близько 300 мегабіт. Воно колихає його у той чи інший бік, але це досить, досить непогано. 5 ГГц працює, ну, крутелезно. Далі ми проведемо з вами такий собі тротлінг-тест, але перед цим подивимось на потужність цього TV-боксу. Потужність ми оцінювали в 3D Mark, звісно, бо це такий собі нормальний тест для оцінювання саме TV-боксів з урахуванням їх процесору та відеоприскорювача. І ми бачимо, що у iStorm X3 в нас 5605 балів. Це середній результат для Amlogic S905X3, до речі. І 9901 у iStorm Unlimited теж середній, ну такий, так, це середній такий собі результат для 905X3. Це не мінімальний і не максимальний, але це нормальний результат. Тепер тротлінг-тест. Вмикаємо та стартуємо. За результатами тротлінг-тесту можу сказати, що він пройшов його достойно, бо 75 градусів у максимальному навантаженні – це нормальна температура для Amlogic процесорів цього рівня. І потужність у GIPS в нього теж середня для такого процесору, щось забагато середніх якихось результатів. Тому він такий уравноважений TV-бокс в нас вийшов. Тепер доходимо до мультимедійних можливостей. І почнемо, звісно, з відтворювання з зовнішнього носія, тобто з SSD-диску, який я до нього під'єднав. Давайте заходимо і відразу будемо перевіряти вивод звуку. В мене є тестові ролики. Один є такий собі 69 ГБ.
Він 4К 60 FPS, славнозвісний Gemini, ну, хто не знає, він його спокійно відтворює. Тут USB 3 і 3, і принципово в нас немає перешкод для його відтворювання. Давайте трохи перемотаємо. От, будь ласка, запросто грає 72 градуса при відтворюванні 4К контенту з SSD диску. Навіть якщо температура буде підійматися, в мене досить жарко у студії, тепло, бо в мене стоять такі собі дуже мощні <laughs> світляки, і вони дають нагрів дуже добре. Так, 8К 24 кадри він декодує, хоча не виводить. Це усі повинні розуміти, бо дехто там вважає, що повинно виводити 8К. Ні, 905x3 не виводить. А тепер в нас тести звуку. Давайте Dolby Digital Plus. І він у пробросі є. Так, давайте Dolby. У мене Atmos зараз немає, щоб перевірити. Dolby True HD. Чесно кажучи, <laughs> я не очікував, але я бачу Dolby True HD. Так, Dolby ядро є. Dolby HD, Hi-Res. Так, вмикнувся, є. Ну, слухайте, мені подобається. І стосовно IPTV, це Full HD IPTV, високобітрейтні, він теж нормально відпрацьовує. Давайте подивимось. Будь ласочка, програє 69 градусів, до речі. Давайте ще. Воу! <laughs> Нормально таке забіг іде. Так. З IPTV нормально, хочу запустити Kyivstar ТБ, бо знаєте, там що фільми перевірити. Чесно кажучи, якщо казати про роздачі через Matrix, я не можу зараз показувати, як вони програють, бо YouTube з мене тільки сьогодні зняв попередження там за деякі дії, коли у відео просто був значок Matrix, так, уявіть собі. Але до 50 гігабайт я тут програвав, навіть не дивлячись на те, що тут 2 на 2 гігабайти оперативної пам'яті. Так, це на прокат. Ні-ні-ні, мені потрібно за підпискою. Давайте. Це покупка. О, доступно, снайпер. О, до речі, крутелезний фільм, чесно кажучи. Якщо не бачили, рекомендую. Так, перемотаємо відразу десь там на третину. І в нас все відтворює. Тобто і Kyivstar ТБ, і Megogo тут буде працювати завдяки L1. Ну, стосовно роздач ви зрозуміли. І знаєте, що я ще хочу так.
Наостанок я хочу запустити одну гру, показати, що воно можна грати, але я... Ой, навіщо я запустив Play Market? Але я не рекомендую грати на TV-боксах зовсім, бо це не для TV-боксів іграшки. Це для, там, наприклад, якогось шилда, який коштує там за 200 баксів. А тут ціна досить дипломатична. І ми стартуємо. І ми стартуємо. Крутелезна іграшка. Хто грав? Хто грав у Raptid GP? Клас. Давайте. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Поїхали, поїхали. Та ні, грати можна, але, ну, щоб ви розуміли, тут температура, звісно, буде приростати. Але до якихось там дуже великих, ай, дуже великих цифр ми не дійдемо. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Ну що, поки я граю, я можу вам сказати одне, що я... Куди я потрапив? Я можу сказати вам одне, що я готовий перейти та зробити резюме по цьому TV-боксу. У якості висновків скажу, те, що це український виробник, є підтримка, для мене це велика перевага. І я, звісно, його рекомендую. Підтримуємо українське. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.